Якщо ви вивчаєте румунську мову, Центр AURELIA рекомендує вам ось таку книжечку. Називається вона «Дві тисячі найкорисніших румунських слів і висловів. Вивчаємо румунську». Автором цієї книжки є Марина Гринюк. Ось так. Зачитаю зміст цієї книжки. Румунська абетка. Календар і час. Формули вітання. Відпочинок і розваги. Транспорт. Тварини, дерева, квіти та інші рослини, овочі, фрукти і ягоди, горіхи, сухофрукти, страви та їжа, напої, людина, магазин і покупки, одяг і аксесуари, дім, школа і освіта, географія, всесвіт, запитальні слова та поширені питання, кольори, місто, готель, медицина, у лікарні, надзвичайні ситуації, в аеропорту, професії, преса, засоби зв'язку та поштові послуги, банківські послуги, правопорушення і закон, політика, місцеположення, найуживаніші дієслова і числівники. До речі, стосовно найуживаніших дієслів є наступні такі дієслова. Ajuta, наприклад, допомагати, asculta – слухати, aștepta – чекати, чекати, a coborî – спуститися, a copia – копіювати, a găti – готувати, a împrumuta – позичати, a începe – починати. Так. Магазин і покупки, magazine și cumpărături, a accepta, наприклад, приймати, a cumpăra – купувати, a obține compensații, отримувати компенсацію, a plati – платити, a proba – приміряти, a scădea prețul – знизити ціну. Тобто ця книжечка дуже буде корисною в попиті, тому купуйте, вона достатньо недорога, і користуйтесь на здоров'я.